У густому лісі жило маленьке ведмежатко на ім'я Мишко. Він дуже любив слухати, як мама ведмедиця розповідає казки перед сном. Але іноді Мишко засмучувався. «Мамо, – тихо питав він, – ти любиш мене лише тоді, коли я чемно поводжусь?» Мама ніжно обійняла лапками. «Ой, Мишку, ну звичайно ж я люблю тебе завжди, незалежно від того, чим ти займаєшся». Але слова не могли розвіяти сум маленького ведмежати. Отож, настав вечір. Мишко заснув. Раптом він побачив у вісні зірочку, яка сяяла яскраво. Мишко наблизився, а зірочка заговорила з ним тихим голосом. «Мишку, ти щасливий, коли мама дає тобі солодкий мед? А коли вона гладить твій пухнастий животик, співає колискову?» «Так, – сказав Мишко, – але я боюсь, що якось не заслуговую на це». «Можеш бути неслухняним, коли хочеш, – сказала зірочка, – але мами не люблять дітей за заслуги. Вони люблять їх просто за те, що вони їхні діти. Любов – це не винагорода, це подарунок». Зірочка легенько доторкнулася до лоба Мишка, і він прокинувся. У кімнаті була мама, яка все так само сиділа й чекала, поки Мишко прокинеться. «Мамо», – прошепотів Мишко. «Що, мій хороший?» – усміхнулась вона і обійняла його. «Я не заслуговую на твою любов», – вагаючись, промовив Мишко. «Сонечко моє, ти її завжди заслуговуєш», – сказала мама голосно. «Я люблю тебе, бо ти мій маленький ведмедик. Ти моє сонечко, і такою є моя любов, тепла і безумовна». Мишко закрив очі і зрозумів. Усе просто. Мама любить його не за оцінку, поведінку чи мед, а просто тому, що він її син. І це відчуття зробило його щасливим і спокійним.